Професійний торнадор Profter X F двадцять два можна застосовувати для видалення забруднень практично з будь-яких поверхонь. Він успішно застосовується в складських приміщеннях і на виробництві, але найбільш поширений на автомийках. Торнадор без зусиль справляється з чисткою наступних об'єктів: оббивка сидінь, пластикові та гумові елементи салону, шкіряні і текстильні вставки, дверні прорізи, капот і двигун.